Завели мене в якусь кімнатку, там та кімнатка, ну, навірно, камера питок їхня. Зараз вона нам все розкаже, якщо ми привеземо її дітей зараз сюди і будемо у неї на глазах над ними издеваться. Я їхала з Каланчака, відправила дітей через Крим до Польщі і їхала, там мене свати проживають. Бо було тяжко дістатись уже до Берислава, тоді вдарили в той <clears throat> день вночі ГЕС, через Каховку я не змогла проїхати. Мені прийшлось повернутися до Херсону через Олешки, через річний транспорт. І опинилася трохи раніше в Бериславі, як я собі це думала. І побачила, ходять їхні солдати. Це був центр Берислава біля автостанції. Я підійшла і запиталася, де їхнє начальство. Вони спитали мене, по якому питанню мене це цікавить. Я сказала, що треба узнати за людину, так як забрали з села. Ну, вони мені сказали, що йди, так як він виразився, в ментуру вашу, де раніше була. <laughs> Так тяжко споминатися. Зайшла я в хол і запитуюся, кажу, хто тут старший, з ким мені можна побалакати. Мене провів один в кабінет. Я зайшла, там сидів один за столом. Я кажу, мені треба узнати за людину. Кажу, забрали його із села 17 числа, і нічого про нього не відомо, я б хотіла дізнатися, де він, що він. В общем, він мені так лагідно, привітливо, фамілія, все. Я називаю фамілію Гарбар. Тут очі, це просто як у звіра стають. І тут ззаді чую вже удар в спину. Я не впала, не закричала, я просто, ну, неожиданно, да, це і дихалку забило. Я присіла так трохи, вроді би. І тут я чую: ах ти стерва, ти ще й патріозна, там. Сейчас мы с тобой разберемся. І, мов, зав'язують мені глаза, вивели, закинули в машину і повезли. Ну, я вже мисленно прощаюся з життям, все. Як то кажуть, я, ну, просто я не ожидала. І тут, коли я вже почула, що зараз вона нам все розкаже, якщо ми привеземо її дітей зараз сюди і будемо у неї на глазах над ними издеваться. Ой, і я тоді вже не думала за себе, тільки молила Бога, щоб хоч би не дізналися, що вони перейшли кримську границю, бо вони на той час їхали ще по території Росії.
В общем, вони мене завезли на територію, там марзавод наш раніше був. Завезли мене, завели мене в якусь кімнатку, там та кімнатка, ну, мабуть, камера пыток їхня, тому що вона вся в частицях кожи, в крові, мозгове вещество на стінах. Ну, це просто було страшно там дивитися на це все. І в кутку так валяється чоловік. Тут вони так підходять і піднімають цього чоловіка, так за волосся, за голову піднімають. Каже, будеш так 3 години бита, кожні 3 години бита, током бита. Ну і почали пересказувати, що вони роблять з цими людьми. Якщо ти зараз нам не розкажеш всю правду. І, ну, а той каже, ну, давай на улицу, там лучше разговор, может, пойдет. Виводять вони мене на вулицю, вже на території, говорить їм, що ви йому з розв'язаними глазами вивели. А один мені каже, там, дивиться на мене прям в лице мені каже, що, ну, хай дивиться, все одно нікому нічого не скаже. Ну, так, таке поняття було. А чого він спитав, що я з розв'язаними глазами, тому що я боковим зрением бачу гора трупів. Гора трупів, там були і воєнні, і цивільні, і, може, і наші воєнні, я не знаю. Може, і наші солдатики там були, тому що, ну, там просто купа. І в цей момент робили печі заводу. Тобто вони їх зжигали. Так що багато не дізнаємося, хто там згорів, як. Тому що багато людей вивозили з сусідніх сел, і з Херсона там люди були, пропадали. Ой, і опять починають запитувати, як ви здавали з кумом наші позиції. Ти знаєш, один підбіг до мене, так схватив, так, бо я була в футболці, він так мене схватив, почав тріпати. Ти знаєш, каже, стерва, сколько наших ребят из-за тебя полягло. Я вообще не понимаю, що ви від мене хочете. Це по-перше, кажу. По-друге, я нічого в воєнної техніки, вообще в війні, я не воєнний чоловік, я нічого не розумію. У нас не було зв'язку 2 місяці в селі. Ми не виїзні, не виходні, нас самі не випускали. Якщо випускали, то тільки ви записували, скільки і скільки чоловік із села виїжджає, скільки вони назад повертаються. Ну так за кума нічого не сказали. Вообще, де він, що він. А, і ще, хто он тебе такой? Я вже не стала казати, що кум, а говорю, кажу, ну, односелець, кажу, ми живемо в одному селі, кажу, дружина, кажу, позвонила, попросила дізнатися, якщо зможу, що-небудь про нього. Ну, скажи жене, пусть живет спокійно і забудет.
Це були їхні слова такі нехороші. Ну, я, мабуть, уже, не знаю, на той момент я подумала, що його нема в живих. Я не знаю, може, це мене спасло, не знаю, там далі стояв один, каже, почему-то я їй вірю. Вони мене посадили, опять же ж, в машину, але вже глаза не закривали. І в нас там перехресток, такий суд, і перехресток. Вони мене просто як кошеня викинули з машини і поїхали. А я просто на присядки, да, як упала, сижу і не знаю, чи мені підводиться, чи мені йти, чи що мені робити. Я десь минут, мабуть, 10 так посиділа, а потім встала і пішла. Бачу, вже нікого немає. Встала, пішла до автостанції. На той момент я зустріла наших односельців. Вони мене взяли додому, довезли. Я нікому нічого не розказувала. Навіть чоловікові нічого не розказувала, бо я знала, що я їх буду підвергати опасності.